Це наші. Такі Zala, Lancet,
Як воно, сука, дивись, як воно низько, на. А вот справа.
А так все інше можна.
Ну да, подавлені, бо тому що воно круглі сутки літає. Літає Орлан, літає Zala, ланцети літають. Ну, Lancet він не так довго може триматися в повітрі, ну, він шукає свою ціль і літає. Він якраз співпрацює, якщо я не ошибаюся, в парі з Ні, не Залою, а з Орланом.
Залою.
Застосовує артилерію, застосовує авіацію, піхота штурмує. Ну, це майже кожен день. Може бути один, може бути 10. Характер боїв різний буває. Саме більше застосовується зараз FPV-дронів. Вони перешкоджають так само постачання логістиці, тому що вони ночі бачать і вони ночі дуже ефективно літають. Так само ми застосовуємо і вдень, і вночі. Ну, посадки тримаються, стрілецькі бої ведуться.
Де Петрович обоснувався? 50 років скоро буде. Ну, я водитель грузової машини взагалі, ЗІЛ-131. А так зараз по совмістительству евакуація. Правда, зрелище не для слабонервних, але приходиться. Перший груз, який у нас був, ну такий, як то кажуть, для мене зовсім неприємний, я двох хлопців наших зовсім не узнав. Ну, одного то узнав, але довгий час сумнівався, що це він. Але ж, як потім приїхали, оказалося, що це він. Звісно, грустно стало на душі, але ж нічого з цим не поробиш. І тим більше, що в нього дитина 2 місяці назад родилась. Зараз на даний момент не так важко, як, ну, трошки страшнувато, бо ж їдеш і дивишся в небо кожен раз. А так зараз дорога більш-менш нормальна, коли дощі йдуть, то тоді вже не передати цього впечатлення. Ну, у нас ми прийняли двох прийомних, але ми вже з 10-го року їх, як то кажуть, за ними опікунство ведемо. І четверо мої. Там зараз жінка героїня, я то таке. Там жінка, то не передать.